До тридцятого листопада жителі Вінниччини мають змогу оформити державну допомогу на оплату комунальних послуг на двадцять четвертий двадцять п'ятий опалювальний сезон. За останні два місяці вже понад десять тисяч жителів області звернулись до пенсійного фонду щодо отримання субсидій. У кожній громаді є представники фонду, які роз'яснюють людям, які документи потрібно подати і хто має право на пільгову комуналку.
Людмила Орленко у Немирівському сервісному центрі оновлює дані щодо оформлення субсидії. Жінка вже отримувала державні виплати за користування комунальними послугами.
Мені цікаво, тому що біля мене прописані діти, і, але не проживають. Чисто мене цікавить це питання, як мені оформити правильну декларацію і написати заяву.
Уже з першого жовтня усі жителі області, які вперше оформлюють субсидію, повинні надати відповідну заяву та декларацію до Пенсійного фонду. Понад десять тисяч звернень щодо отримання компенсацій вже зареєстрували фахівці фонду. Зокрема, у Немирівській громаді двадцять відсотків громадян щоденно звертаються за цією послугою.
Особи, які мають право на визначення житлової субсидії і пільги, звертаються до нас. Якщо взяти в середньому, ми приймаємо біля сімдесяти осіб в день. Третина із них йдуть по питаннях призначення житлових субсидій і пільг.
Нагадаємо, право на субсидію мають сім'ї, у яких плата за комунальні послуги перевищує їх середньомісячний дохід. Заяви на отримання субсидії обробляються впродовж десяти днів.
Необхідно мати паспорт-код, щоб ми бачили, могли його е, побачити, що це він. І більше не потрібно документів ніяких. Заява, декларація, є особ... обов'язкові документи, людина надає ці дані, сама підписується, і цього на сьогоднішній день достатньо.
Перші виплати люди почнуть отримувати вже у листопаді. Це буде плата за спожитий газ та світло у жовтні.
Виплати ми робимо традиційно на наступний місяць, тому перший місяць опалювального сезону – це жовтень, розпочнемо виплату на початку листопада. Зазвичай ми робимо це до п'ятого числа.
Субсидію у період опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років мають отримати сто вісімнадцять тисяч жителів Вінниччини. Ще для тридцяти тисяч домогосподарств нададуть кошти на придбання твердого палива та газу. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.